Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Протистояння триває, пристрасті на Грушевського не затихають другу добу. Ні кроку назустріч: причини кризи в Україні. Обнімашки: сьогодні відзначають Міжнародний день обіймів. Вступили в дію закони України, ухвалені Верховною Радою України 16 січня, опубліковані у парламентській газеті «Голос України» та урядовому виданні «Урядовий кур'єр». Деякі закони набувають чинності з наступного дня їх опублікування, деякі трохи згодом. Найпізніше запрацює закон про продаж сім-карт за паспортами. Він вступає в дію з 1 травня 2014 року. Раніше Віктор Янукович обіцяв не друкувати ці закони, принаймні до переговорів з опозицією. Другу добу триває протистояння на Грушевського. На даний час мітингувальники не ведуть будь-яких активних дій щодо бійців спецпідрозділу «Беркут». До урядового кварталу їдуть нові автобуси з міліцією. Частина мітингувальників облаштовує зруйновані вночі барикади, а частина продовжує бити палицями по діжкам і металевим пластинам. Своєю чергою бійці внутрішніх військ транслюють у гучномовець повідомлення про вимогу до мітингувальників припинити незаконні дії.
Буде розглядатися як спроба посягання на життя і здоров'я працівників міліції. У зв'язку з чим будуть вжиті активні засоби оборони у відношенні до посягаючих.
На Грушевського зараз начебто спокійно, тут оголошено тимчасове перемир'я. Однак ситуація настільки напружена, що якщо один необережний крок як з однієї, так і з іншої сторони, то почнеться нова бійка. Поговорюють, що вночі працівники «Беркут» готують новий наступ. Звичайно, це можна розцінювати як дезінформацію. Однак нашою знімальною групою був помічений один з військових, який щось робив на даху будівлі, яка розташована перед входом на стадіон «Динамо».
На даний час групи добровольців, волонтерів, парламентарів наших пробують переконати внутрішні війська, щоб вони або відійшли, або дали нам коридор для того, щоб ми змогли забезпечити свої конституційні права і пройти в урядові будівлі. Якщо вони на це не погодяться, то, скоріше всього, що буде штурм вже до перемоги.
За весь час, починаючи з 19 січня, у сутичках на Грушевського до київських лікарень потрапило 122 постраждалих. Ось такі залізні предмети лікарі цієї ночі витягували з тіл поранених.
Працівники Беркуту нашпиговували їми свої гранати. Однак і це ще не все.
Це світлошумова граната, це Беркут кидав нас, я її по частинках зібрав. Беруть от шарики від підшипника, бо їх дуже багато на площі. І розказують люди, які бачили, обмотують світлошумову гранату скотчем, тими ті шарики обліплюють нею і потім ефект більший ранять людей. Це, ну, це таким чи стріляють, чи що, така гума. Ну, такою гумою вчора я прийшов тільки подивитися, дві такі отримав, одну в пояс, а другу в ногу. Синяк отакий великий. Чи їм це по інструкції можна, оцей терен 6, сльозогінний газ. Це серйозна штука. Ну, це мені пояснили, що це димова, вона поки летить, димить. От. Стріляють з 12-го калібру. Там таких, ну, дуже багато є.
Наразі активісти вже створюють штаби супротиву, в яких підраховують кількість людей, які потенційно можуть взяти участь в можливих сутичках з правоохоронцями. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Вночі на Грушевського було дещо спекотніше. Разом з вибухами гранат можна було почути і побачити вибухи салюту. Активісти запускали в беркутівців феєрверки. Грушевського перегороджена спаленими ще в неділю автобусами і військовими машинами. Виїзд з паркової дороги протестувальники заблокували барикадами зі шматків парканів, шин і дошок. Активістів Євромайдану викрадають. Юрія Вербицького та Ігоря Луценка викрали прямо з Олександрівської лікарні. За словами лікаря, до приміщення увірвались 5 чоловік у цивільному, у чорних шапках та чорних пальтах. Активістів схопили та повезли у невідомому напрямку. Ігор Луценко – один з лідерів Євромайдану. Він привіз до лікарні Ігоря Вербицького, якого поранили у сутичці на Грушевського. Де наразі перебувають чоловіки, невідомо. І вже 30 журналістів постраждало у сутичці біля стадіону «Динамо». Серед них представники П'ятого каналу, 1+1, ICTV, СТБ, 24 каналу та інших українських медіа. Більшість з них постраждали від вибухів гранат та травматичної зброї, яку використовували правоохоронці. Деякі були побиті міліцією чи тітушками. Серед постраждалих і кореспондент російського телеканалу РЕН-ТВ Станіслав Григор'єв. Він підірвався на світошумовій гранаті. Зараз він знаходиться в лікарні з відкритим переломом ноги. І інші жертви гранат. Двоє активістів підірвалися на звукошумовій гранаті у сутичці на вулиці Грушевського. У непритомному стані їх понесли у бік Майдану. Там їм надали першу медичну допомогу. Жертв сутичок на Грушевського у десятки разів більше, ніж говорить офіційна статистика. Медики Євромайдану кажуть, що тільки за останню добу до них звернулось 1400 постраждалих. В основному у них кульові поранення обличчя, травми рук та ніг. Але люди бояться звертатися до державних лікарень.
Що нам відомі непоодинокі факти втручання правоохоронних органів у діяльність медичної служби, які відбуваються на етапі передання хворого від швидкої допомоги безпосередньо у лікарні. Насправді, за всіма міжнародними нормами, женевськими і іншими конвенціями, втручання правоохоронних органів є категорично заборонено в роботу і діяльність медичної служби. В Україні ми спостерігаємо жахливу картину, коли невідомі особи, як правило, переодягнуті правоохоронці, виймають прямо із приймальних відділень людей.
По допомогу до мерії. У приміщенні КМДА працюють два медпункти. Там надають першу медичну допомогу постраждалим у сутичці з Беркутом. У переважній більшості це рвані або колоті рани.
Хто може пересуватися самотужки, приходить по допомогу до медпункту сам. В особливо складних випадках на місце викликають швидку.
Но основная масса людей пошла где-то минут через 40 после начала событий на Грушевского. Это были пострадавшие от газа. Наверное, человек 20 прошло, пока мы не узнали, какой газ применяет Беркут, бороться было тяжело. Когда нам принесли обломки гранат, это было, поняли, что это ТРН-6, то достаточно быстро нашли противоядие.
Максим вже збирався повертатися до рідного міста, але після подій цієї кривавої ночі залишиться і продовжить боротьбу. Розповідає, постраждав від вибуху кількох гранат.
Ну, несколько гранат взорвалось, осколки, получается, там. И потом еще выстрела 4. Несколько я уклонился, я так понял, а остальные мне что-то там сзади попали. Сейчас мне перевязку делают уже четвертую где-то за час. Потому что сочится очень кровь.
В комендатурі КМДА кажуть, не були готові до подій цієї ночі. Елементарно не вистачає носилок.
Власне, сьогодні виникла проблема з відсутністю у нас в комендатурі Київради носілок. От, ми зараз думаємо, як придбати їх, якщо це повториться знову.
Скільки ще буде постраждалих від сутичок з правоохоронцями на вулиці Грушевського, можна тільки здогадуватися. Протистояння тривають. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
У столиці намагалися підпалити Києво-Святошинський суд. Міліція почала розслідування. Порушено справу за фактом спроби підпалу. Про це повідомили у прес-службі Святошинського районного відділення міліції. За їхніми даними, близько 4-ї ранку 21 січня у будівлі суду була знайдена пляшка з невідомою сумішшю, яку направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статтею 194 Кримінального кодексу України «Замах на умисне знищення або ушкодження майна». Нагадаємо, учора невідомі кинули пляшку з легкозаймистою речовиною в приміщення Печерського райсуду. Наразі проводиться розслідування.
У міліції показали, як горіли силовики в центрі Києва. На сайті МВС України виклали відео, на якому видно, як протестувальники закидають камінням і запальною сумішшю беркутівців. На деяких відразу ж горів одяг. За медичною допомогою після погромів на вулиці Грушевського до лікарів в цілому звернулися 120 співробітників органів внутрішніх справ. Серед травм, які отримали міліціонери, переломи, закриті черепно-мозкові травми та опіки. Є також колоті різані рани і отруєння невідомими речовинами. Шукають винних. 13 затриманих учасників сутичок на Грушевського підозрюють в організації масових заворушень. Це стаття 294 Кримінального кодексу України. Максимальна відповідальність за її порушення – 15 років позбавлення волі. За даними МВС України, загалом затримано 32 особи, які доставлені до органів внутрішніх справ. Слідство встановлює участь та роль кожного у скоєнні кримінального правопорушення. Силовики переїхали вперше за останні тижні протестів. Вулиця Інститутська вільна від кордону правоохоронців. Відновлено нормальний рух автомобілей. Пішоходи теж вільно пересуваються вулицею. Небагато правоохоронців і на Садовій, проте посилився кордон міліціянтів біля апарату президента. Небажання влади чути власний народ стали наслідком політичної кризи в Україні. На цю тему розмірковують політики та громадські діячі. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
Новим бюджетом та десятком законів влада оголосила війну з народом. Щоб повернутися до мирного життя, міліція має перейти на бік народу, вважає громадський діяч Левко Лук'яненко.
Я би дуже закликав би міліцію, щоб вона перейшла на сторону народу. Вона складала присягу на вірність народу, а не Януковичу, не цьому керівникові організованої шайки, яка весь період свого панування тільки дбає про своє особисте збагачення.
Опозиціонери кажуть, влада має два сценарії розв'язання конфлікту, обидва силові.
Так вот, первый сценарий – задавить не получится. Второй сценарий – столкнуть людей лбами, устроить некое подобие гражданской войны. Я уверен абсолютно в том, что у власти ничего не получится. Если кто-то начнет разыгрывать этот сценарий, то я могу только посочувствовать ему, потому что отвечать ему придется и убежать будет некуда.
За 2 місяці протестів влада не зробила ні кроку назустріч народу. Все гостріше стає питання перевиборів президента. Опозиція не в змозі стримувати активно налаштованих людей.
Мы без конца не в состоянии сдерживать людей, которые сегодня готовы занять эти здания, другие здания и, попросту говоря, силой поменять власть. Мы пытаемся удержать процесс в легитимном русле. Но хочу сказать, что сегодня уже на повестке дня вопрос формирования параллельных органов власти.
Наслідком цього став заклик опозиціонерів до мільйонів українців вийти у вівторок, 21 січня, і стати учасником Народної ради України. Чи буде влада далі відмовчуватися, чи піде на діалог, подивимося. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Завтра у столиці відбудеться велика хода. У День Соборності України активісти Євромайдану багатотисячною колоною пройдуть центральною частиною міста. Окрім того, на Майдані Незалежності відбудеться Народна рада. У ній можуть взяти участь всі бажаючі.
Завтра у нас у День Соборності велика хода. І так як Майдан прийняв рішення, завтра у нас установчі збори Народної Ради України. Тому ми закликаємо мільйони українців приїхати до Києва, провести ходу і створити Народну Раду.
В Україну їде єврокомісар Фюле. Комісар ЄС з питань розширення та європейської політики сусідства відвідає Київ 24-25 січня. Про це повідомляє прес-служба представництва Євросоюзу в Україні. Під час візиту до Києва Штефан Фюле зустрінеться з представниками влади та опозиції, а також представниками громадського суспільства. Раніше Фюле висловив свою стурбованість з приводу останніх подій в Україні. Зокрема, він зауважив, що після прийняття в Раді скандальних законів про диктатуру був шокований розворотом України від європейського шляху і застеріг, що це матиме наслідки для партнерства Києва і Брюсселя. Зловили тітушок. Активісти Автомайдану привезли до будинку профспілок понад 10 провокаторів. Молодиків допитували на сцені. Вони підходили до камери, повідомляли своє ім'я та прізвище і розповідали про свою участь у сутичках. Зокрема, деякі з молодиків характерної зовнішності повідомили, що їх наймали за гроші. Вони працюють у якості агітаторів. Їх мета – агітація проти євроінтеграції. Коштує така послуга 250-300 гривень. Як повідомили тітушки, вони не планували порушувати громадський порядок. У Маріїнському парку знову збираються антимайданівці. Прихильники Партії регіонів вийшли на акцію під гаслом «Зупинимо державний переворот в Україні». Зараз у парку зібралося близько 3000 осіб, і люди продовжують підходити організованими колонами. Серед них багато жінок, літніх людей, молоді. Вони тримають в руках таблички з назвами різних регіонів України. Люди, які стоять на вході в парк, ретельно стежать за тим, хто заходить на територію. Затриманих студентів університету імені Карпенка Карого перевели в ізолятор тимчасового тримання. Студентів допитують у справі про масові заворушення. Затримали їх на Подолі після того, як ті поверталися з Майдану Незалежності. У заворушеннях, за даними колег і адвокатів, студенти участі не брали. Абоненти мобільних операторів отримують смс-повідомлення, що вони є зареєстрованими учасниками масових заворушень. Повідомлення надходять з довідки офіційного номера оператора.
Зброярі звернулись до Захарченка. В інтернеті з'явилось відкрите звернення Української асоціації власників зброї до міністра внутрішніх справ України. Вони висловили стурбованість подіями останніх днів у Києві, зокрема порушенням існуючих інструкцій при застосуванні спеціальних засобів.
Особливе занепокоєння викликає наказ, який дозволяє правоохоронцям спецпідрозділу «Беркут» під час виконання наказів використовувати не тільки фізичну силу та спеціальні засоби, але й вогнепальну зброю. Ми вважаємо, що лишень припущення щодо можливості використання вогнепальної зброї проти громадян України є абсолютно неприйнятними, бо може порушити хитку рівновагу.
Кличко вийшов з переговорного процесу. Таку заяву зробив секретар РНБО Андрій Клюєв. Проте Віталій Кличко заперечує цю інформацію. Він наголошує, що переговори мають бути тільки за участі президента України. Політик сьогодні намагався поговорити з Віктором Януковичем, проте йому сказали, що гарант на нараді. Опозиціонери ходили в гості і до генпрокурора. Олег Тягнибок та Арсеній Яценюк цікавилися, як прокуратура буде оцінювати дії «Беркуту» під час сутичок на Грушевського. Віктор Пшонка відповів, що правову оцінку буде надано діям усіх без виключення учасників протистоянь. Сьогодні у всьому світі відзначають Міжнародний день обіймів. Це свято вигадали американці у 1986 році. Спочатку це свято вважалося національним, але дуже швидко ідею Сполучених Штатів Америки підхопили і у всьому світі. Головна суть Міжнародного дня обіймів полягає у прояві дружнього ставлення або симпатії до різних людей, навіть незнайомих. Як відзначають День обіймів на Євромайдані, дізнавалася Яна Курченко.
Науковці довели, для гарного настрою щодня потрібно обіймати близько 8 людей.
Ці обійми не несуть у собі жодного інтимного змісту, вони вважаються просто актом обміну душевним теплом. Фактично, користь обіймів довели навіть вчені. Крім того, що обійми дарують нам позитивні емоції, почуття безпеки, на думку психологів, вони допомагають нам встановити позитивні контакти з людьми. Найчастіше українці обіймають рідних і близьких.
Повідомляли, я знаю, що
Ігоря, Серегу, всіх друзів, батьків, всіх, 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 дружин, дітей.
Дочок, дружину, маму.
Всіх рідних, всіх друзів, всіх людей, які є на Майдані.
Дружину, дітей, бабцю, матір.
Дитину обнімаю, батьків, чоловіка.
Вчені довели, що під час обіймів підвищується рівень гормону окситоцину. Він знімає депресію і понижує кров'яний тиск. Завдяки цьому гормону знижується ризик серцевих захворювань. Крім того, обійми підвищують рівень гемоглобіну, який зміцнює здоров'я, піднімає імунітет і прискорює одужання. Обійматися потрібно як з рідними, так і з незнайомими людьми.
Місцевих киян, які нас підтримують, які за нас горою стоять.
От сейчас меня обнимет.
Всіх бажаючих.
Українка, яка мені подобається. Дуже привабливу жінку.
Пресу, яка знімає.
Обійми – це не лише приємно, а й корисно. Тож обіймати рідних, близьких, друзів, колег і просто знайомих потрібно щодня і по декілька разів. Тоді матимете і гарний настрій, і добре самопочуття. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
А наші журналісти теж в гарному настрої. Вони вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.